Шановне панство, всім привіт! Сьогодні в нас коротеньке відео по протруйникам, довсходовим гербіцидам, ну і також по підживці по листу. Всім приємного перегляду, слава Україні і не забувайте підписуватися на канал. Розпочнемо із протруйника. Протруював я ось таким протруйником Арес. На 10 літрів води я давав 300 грам. Ну це трохи забагато. Ну там десь було 12 літрів. Ви можете сміливо давати 200 грам і буде нормально. Ось що маємо на виході. Таке от насіння, червоненьке, гарненьке. Це українське багатоплідне. Ось раз, два і там он три. По довсходовим гербіцидам буде у нас Dual Gold від Сингенти 1,2 літра на гектар. Вилив у мене буде 300 літрів. Сюди десь 0,2 літри, тобто 200 грам команда, можливо навіть і менше, тому що вони будуть вкупі працювати. І Роубек, скажімо так, для підсилення буде 0,2 літри. Повторююсь, Dual Gold десь 1,2, 200 грам і 200 грам. Вилив у мене буде 300 літрів води. По підживці по листу. Так, у нас буде, поки що планується вимпел 2, це у нас стимулятор росту, і оракул від компанії Долина. В принципі, не перший раз я з ними користуюся. Вимпела я ще не знаю точно, але я думаю, десь до літри, можливо літру, можливо 800 грам буду давати. Подивлюсь по площах, прикину, щоб мені на дві обробки вистачило. А оракула, напевно, буду давати також 800-літру на гектар. Вилив знову ж таки саме 300 літрів води. Ось, в принципі, і вся схема. Нічого особливого. Так, повторюю ще раз. Протруювач Арес на 10 літрів давав 300 грам, але це багато, кажуть люди. Так, Dual Gold 1,2 літри. Команд 300 грам, діюча речовина тут кломазол. Роубек теж 200 грам. По листу буде вимпел і мультикомплекс оракул. По мікродобривах, можливо, ще будуть зміни. Будемо думати, можливо, щось додамо, щось уберемо. Будемо варіювати, будемо якісь варіанти перебирати, тому що площі є, тому будемо гратися. Всім дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні!